Вас вітає компанія «Техномашстрой». У цьому відео ми продемонструємо роботу подрібнювача м'ясокісткових відходів П П М сім. Дане обладнання призначене для ефективного дроблення великих кісток, голів та інших боїнських залишків на фракцію, придатну для подальшої механізованої переробки. Це оптимальний варіант для попередньої підготовки сировини перед тоншим подрібненням. Подрібнювач простий у використанні завдяки своїй надійній та обслуговуваній конструкції. Обладнаний висувним накопичувальним ящиком для зручного збору подрібненого матеріалу. Завантажувальне вікно збільшеного розміру чотириста одинадцять на двісті двадцять один міліметр дозволяє працювати з габаритними залишками без попереднього розбирання. Спеціальна форма бункера та захисна шторка гарантує безпечне завантаження, виключаючи випадкове потрапляння уламків в оператора. Камера подрібнення має товстостінну конструкцію, що забезпечує тривалий ресурс експлуатації навіть у складних умовах. Подрібнення здійснюється ротором із ножами з інструментальної сталі, заточеними під оптимальним кутом. Конструкція передбачає надійне кріплення ножів і стабільну роботу навіть після багаторазового заточування. Двигун потужністю сім і п'ять кіловат обертає ротор зі швидкістю тисяча п'ятсот обертів на хвилину, забезпечуючи високу продуктивність. Крім того, у версії зі шнеком використовується додатковий шнековий транспортер на два і два кіловати для рівномірної подачі сировини до наступного етапу обробки, наприклад, у подрібнювач П М вісімнадцять. Панель керування має кнопки запуску, зупинки та амперметр для контролю за струмом споживання головного двигуна агрегату. Фракція подрібнення може визначатись розміром отворів встановленої сітки. Подрібнена сировина потрапляє в накопичувальний ящик на колесах, який за запитом клієнта можна замінити на бункер шнеком, в тому числі з нержавіючої сталі. Обравши наше обладнання, ви інвестуєте в надійну техніку з високим ресурсом, річною гарантією та повною технічною підтримкою. Виробничий процес контролюється на всіх етапах – від заготівель до збірки. Якщо у вас залишилися запитання, звертайтесь до наших спеціалістів за телефоном у описі або переходьте на сайт. Ми з радістю допоможемо вам із вибором оптимального рішення для вашого виробництва.